Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз ми на майданчику VRM-Техніка Рівне, вулиця князя Володимира, сто дванадцять А. І маємо на цей момент чотири акційних суперпропозиції. Це є Iseki landhope T U двісті п'ятдесят сім, де мають шини тріщини. Ціна шість тисяч п'ятсот. Опустили ціну, покупка нових шин шістсот доларів по колу, шість тисяч п'ятсот самовивіз нашого майданчику. Можна придбати цей чудовий двадцятип'ятисильний з колією до метр двадцять чудовий трактор. В ідеальному стані G B тринадцять, тринадцять сил по ціні Astia тринадцять чотири тисячі вісімсот і Z B шістнадцять чотири тисячі п'ятсот. Два малюки від Куботи за акційною ціною. А також шість тисяч Saturn ікс двадцять Kubota. Технічно повністю справний трактор. Єдине зауваження – це передні шини, які будуть потребувати найближчим часом заміни. шість тисяч. Чудова ціна за чотирьохциліндровий двадцятисильний трактор. Можна приїхати оглянути. Ціни самовивіз, доставка, бачите, вдалині загрузили джі ел двісті один веземо, можливо, нашим транспортом, без проблем. Ціна узгоджується вже безпосередньо з нашим керівником філії. Безліч тракторів, вже підігнали трактори з нового надходження. Дуже широка лінійка тракторів Kubota, Yanmar, Iseki. І бачу ем те ікс двісті сорок п'ять Mitsubishi, оскільки двісті п'ятий теж вже проданий. По цінах в попередніх відео було озвучено вартості цих тракторів, які є на залишку. Близько двадцяти на майданчику, плюс п'ятнадцять тракторів вже є готових до огляду на складі. Широкий асортимент, можна підібрати завжди найкращий варіант для ваших потреб по колії, по потужності, по функціоналу, з механічними трьохточками, з автоматичними трьохточками, як малюки, так і більші трактори. Найбільший вибір техніки VRM-Техніка Рівне в регіоні. Звертайтеся, телефонуйте, заїжджайте на майданчик, тестуйте, вибирайте собі надійного помічника. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!